Як монтується спарка моделі очисної споруди AESbio? Так, це зрозуміле котеджне містечко. Тут стоїть загальна одна очисна споруда, труба заходить в розподільчий колодязь, з якого воно не глибоке. Це колодязь для того, щоб розподілити стоки наліво і направо. Це є спарка, дві однакових очисних споруди. І труба знаходиться на однаковій глибині, щоб рівномірно перетікало в дві очисних споруди. При потребі можна одну очисну споруду перекрити там заглушкою, і буде працювати тільки одна система. Якщо у вас, допустимо, проживає тільки одна частина п'ятдесят відсотків завантажена, типу, щоб не працювала друга, працює тільки одна. Ну, це при таких крайніх випадках. Це для бізнесу дуже прикольно. На дві очисні споруди, і звідси воно вже перетікає двома трубами. Ми окремо кинули. Там стоїть каналізаційний колодязь, який вже центральне водовідведення з дощівкою, з усім. Тут управління, управління самими очисними спорудами. Замовляй свою систему, внизу є контакт.